Пане Вадиме, от читаю інформацію, що в Чорному морі і в дельті Дунаю пройдуть військово-морські навчання Сі Бріз 23-3 за участі семи країн, в тому числі і України. А сьогодні з'явилася інформація про те, що в Сполучених Штатах готується проєкт акту про чорноморську безпеку, і він вже на столі Блінкена. Мовляв, обидві палати Конгресу підписали. І
Байдена.
Я другий день поспіль називаю його президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, правда, ну, я коли так
Хай задумаються.
Мабуть, що ви щось знаєте.
помиляюсь, я так справді. Так. Я до того, скажіть, який це може мати ефект на те, що відбувається в Чорному морі? Чи результатом цього буде, наприклад, супровід судів, які йдуть по Чорноморській зерновій ініціативі, або
Просто там же конкретно говориться і про штаб, і про військовий контингент в Чорному морі.
Дивіться, взагалі робота стосовно безпеки в Чорному морі, вона почалася не зараз. Вона почалася ще, ну, навіть до 2014 року. Дуже багато тоді було ініціатив, в тому числі і по лінії НАТО. Румунська сторона пропонувала теж започаткувати формат забезпечення безпеки, постійної присутності. Але, ну, воно все, знаєте, гальмувалося. Гальмувалося насамперед тим питанням, а що скаже Росія. На сьогоднішній день прийшов такий час, коли Росію питати нема необхідності. Вона агресор, вона реально пірат в Чорному морі, вона перешкоджає цивільному, нормальному судноплавству, і через те тут необхідна єдина позиція зацікавлених країн, країн регіону, країн НАТО, країн, які можуть дати гарантію безпеки в Чорноморському регіоні, ті ж самі Сполучені Штати, та ж сама Велика Британія, інші потужні країни. Та ж сама Туреччина повинна сказати своє слово. А як забезпечити?
Угу.
Дивіться, вони Босфори, Дарданели, по суті, закрили, взяли на себе таку відповідальність, щоб військові суда не заходили. Але цього замало. Замало через те, що Російська Федерація, давайте скажемо відверто, вона на сьогоднішній день може контролювати і повітряний простір, і ракетними комплексами береговими загрожує не тільки судноплавству військових кораблів, а й навіть цивільних. І це загроза. Через те спільні зусилля вони повинні бути зроблені для того, щоб
вони заходять туди як миротворці, або як поліцейська місія все-таки?
це все буде прописано. Це дискусійне питання, тому що,
Або вони заходять для того, щоб Чорноморський флот вийшов звідти коридором ганьби.
давайте так, тут ми говоримо про те, що є країни НАТО в Чорному морі, є країни, які зацікавлені в тому, щоб було судноплавство, мирне судноплавство, щоб було переміщення товарів через Чорне море. Ну давайте, от казахська нафта, вона теж йде через Чорне море. Чому? Тому що труба виходить в Новоросійськ.
Новоросійська, вони зацікавлені в тому, щоб Чорне море було безпечним. Той же саме Азербайджан, тому що це транспортний енергетичний коридор.
Підозріло, що ця штука з'являється тоді, коли українські війська ось-ось почнуть працювати по Криму і безпосередньо будуть заходити в Крим.
Ні, це перспектива. Якщо ми зайдемо в Крим і, повірте, повернемо наш Крим, Чорне море стане безпечним. Це однозначно. Тому що і окупація Крима, і нарощування військового потенціалу в Криму Росії було зроблено за двох причин. Перше – це повне панування в Чорному морі, абсолютне панування. І друге – це проекція сили на Середземне море. Та ж сама Сирія, та ж сама Африка, і потім вихід в Атлантичний океан. Через те нейтралізація російської воєнної сили в Чорному морі – це тільки один із перших шляхів для забезпечення повної безпеки нашого регіону.
Тобто ви не уявляєте таку ситуацію, коли вони заходять з тією метою, щоб убезпечити російський флот від наших дронів, від наших атак і від повного знищення нами російського флоту.
Ну, насамперед забезпечити безпеку країн демократичних, а не агресора.
Окей, добре. Добре. Спасибі величезне.
Дякуємо, пане Вадиме.
Дякую.
Трошки поговорили, ще питань багато лишилося, тому да, зразу вас запрошуємо наступний раз.
Трошки це півгодини.
Будь ласка, Вадим Скібицький, заступник начальника ГУР МО України. Трошки поговорили про те, як ГУР прийшов до свого чергового свята. Ну і чекаємо далі від вас цікавих новин.
Тістечок.
Да.
Дякуємо.
<laughs>